Сьогодні, друзі, середа, а в моєму стандарті тижні, такому ідеальному, це є понеділочок. Тому, друзі, морквинку оранжеву треба їсти, тому що оранжевий колір – це є колір такий чуть не гарячий. <laughs> Смакувати такі смачненькі морквинки. Понеділок сьогодні по моєму стандарту, ем, так як рахується, типу понеділок, тому що є такий стандарт, коли перше січня починається з понеділка, друге, друге січня це вівторок, середа, четвер, п'ятниця, сім кабелів, тобто утворюється таких. І таким чином такий ще вид тижнів. Є тиждень, є, ой, не тижнів, а форм запису триста шістдесят шість днів. О, а сьогодні справжня істинна, справжній істинний понеділок. Суто оранжевий колір. Тому всім гарного дня. Насолоджуюсь морквинкою оранжевою. Оранжевий колір дня. Завтра, так як по стандарту моєму, це є вівторок, хоча четвер. Але потім так буває, що ці дні просуваються і вони все рівно потрапляють на своє стандартне місце. Це, як то кажуть, такий стовідсотковий стандарт семи кабелів року. Іду смакувати.